Да. Да. Щодо надання приміщення для окружної виборчої комісії номер 223. Відповідно до частини 5 статті 30 Закону України про вибори.
Інна Леонідівна, я перепрошую за перебивання.
Да.
Ну, все на руках є в членів комісії. Не треба читати, всі ознайомились. Для того, що є проект постанови, що...
Ну тоді давайте я тоді своїми словами розкажу, що ми звертаємося, ми хочемо звернутися до Центральної виборчої комісії з питання збільшення площі приміщення окружної виборчої комісії в окрузі номер 203, а саме кімнат для проведення засідання комісії не менше як 400 квадратних метрів в день голосування та встановлення підсумків голосування в одномандатному окрузі. Значить, ну це, ви самі розумієте, у нас 75 кандидатів в народні депутати. І кожний, да, можна.
Можна поправку? Тут зразу в першому реченні
Тільки скажіть, будь ласка, так.
Представляйтеся для протоколу.
член окружної виборчої комісії Чеканов Андрій Борисович. Відповідно до частини 5 статті 30 Закону про вибори, такої частини 5 в цій статті немає. Тут помилка, скоріше всього, відповідно до пункту 5 частини 2 статті 30.
Можливо, можливо. То, наверное,
Це моя поправка.
дайте я частину.
А далі я пропоную, ми це питання дуже активно обговорювали на минулому засіданні.
Да. Ну, бачите, воно все, значить, дивіться, я розкажу все, що
Так що я пропоную.
А 400 квадратных метров — это мало.
відбулося. Ну, хоч щось треба.
Давайте просить по максимуму, дадут минимум. 400 квадратов — это мало.
Це виходить.
Нет, ну если это 100, то помещение в 4 раза больше нас не спасает в любом случае все равно.
Возьму ручку себе еще одну.
Ні, ну треба ж, ну, реальні якось, я не знаю.
Нет, на полном. Причем здесь реально, для нас не имеет значения помещение в 4 раза больше или это. Все равно будет то же самое. Нам нужно большое помещение.
Дякую, що ви праві, дякую. Це дійсно помилка.
У нас же сколько кандидатов.
Ну, дивіться, ми на минулому засіданні також обговорювали це питання, і я звернулася до Центральної виборчої комісії, я звернулася до Київської міської державної адміністрації, я звернулася до Шевченківської районної державної адміністрації. Центральна виборча комісія, я можу зачитати вам лист, надала лист про те, що вона звернеться до районної державної адміністрації у сприянні. Районна державна адміністрація в п'ятницю дійсно приїжджав сюди Зімін, дивився приміщення, але надали нам листа, що згідно норм постанови номер 18 все дотримано і навіть на 16 метрів нам площа надана більше. Але у нас така ситуація, якби у нас було 20 кандидатів, чи 5 кандидатів, як в деяких округах, чи 18, нам би вистачило цієї площі, ми би, можливо, попросили просто приміщення для членів дільничних виборчих комісій, які приїжджають сюди, 4 члени комісії та плюс міліціонер разом з ними. А зал засідання нам би цього вистачило. Але якщо у нас така велика кількість кандидатів в народні депутати, і кожен має право присутності на цьому засіданні, плюс ще від нього спостерігач, плюс ще громадські організації, плюс ще ЗМІ.
Довірена особа ще.
Ну, я сказала, що або він, або... То це дуже велика кількість, і вони всі мають право бути присутніми, і це буде...
Будуть кричати, що ми маємо право і ви порушуєте законодавство.
Да, буде просто безлад. Якщо люди б сиділи в залі, яка б кількість їх не була, я думаю, що і йшла нормальна робота, ніяких би не було б. А так просто буде безлад.
Ну так все-таки будет уже сейчас известно, да, что мы не сможем сесть нормально вести работу или как?
Тому, ну воно
Не сможем,
То есть реально.
так, не зможемо.
конечно, не сможем.
Я помню, да, приезжала администрация там, ну,
Реально ми не зможемо.
Я пропоную в будь-якому разі цю постанову нам приймати. Ми принаймні публічно заявимо, що окружна комісія турбувалася і все робила для того, щоб...
Да, будемо, да, публічно. Турбувалися, да, щоб приміщення нам надали більше. Центральна виборча комісія, ну, запропонує
Ну, 400 это мало, это по 30 сантиметров на каждого.
400 мало, я согласна, это мало.
Так селедкой в баке
так нам даже не дают же.
Но это помещение в 4 раза больше, чем это.
стоит. Ну, умножь.
Посчитайте, 73 зарегистрированных кандидата.
600 человек, да, плюс еще эти 700. Комиссия 800, да?
75.
75 уже, я вот прошу прощения, не успела уследить.
И 400 метров. А по сколько сантиметров?
Вот посчитайте, он, ну, умножаем на 3.
Стоя? Это что?
Не дают же, даже больше этого не дают.
Это у нас получается 200 человек, грубо говоря, только субъектов
Как мы это
Да.
А пресса?
выборчего, да, плюс пресса.
Преса так, так.
Это как минимум надо будет человек 50, посмотрите.
Ну, спостерігачі. Ні.
Ну,
250. А куда же нас? Нас сколько?
Уже 270.
270.
плюс то скільки?
Комиссии ж к нам приходят.
Ира, есть конкретное предложение по
Конкретно, да.
Я
метрам?
Кажіть.
предлагаю 1000 метров. Меньше нельзя.
Та ви що, це стадіон чи що?
А конкретное предложение такое.
Да. Да.
Кто у нас там крутой из депутатов, обратиться к нему, может, он поможет предоставить помещение.
Нет, это нельзя.
Ні, це не можна таке робити.
Нельзя.
Ну,
Ні, це ні, це...
Просить давайте.
по закону нельзя, но как-то можно обойти,
Да никак. Ну что,
Ні,
договориться.
Да вы что?
законом
ні,
Вы что?
Нет, закон обходить нельзя.
по-перше, це має бути приміщення комунальної власності.
Ну, а у них что, нету коммунальной власности, не могут найти.
Ну, вже її майже і не залишилося, розумієте?
Уже все пораздавали, понятно.
Да. Комунальної власності майже не залишилося.
Я предлагаю 1000 метров.
А скільки дадуть, так?
Ну а что делать?
Ну, добре, я зазначаю 1000 метрів.
А что делать?
Напишіть, що
Ну, в связи с тем, что у нас такое большое количество.
Напишіть, що з пропозиції Іщенка.
Іщенка, 1000 метрів, да.
В связи с великою, ну, мы приблизительно посчитали, что
А інші пропозиції будуть Ще якісь пропозиції є, члени комісії?
100 тысяч 500, да, давайте.
Ні, може, хтось скромніше скаже, так реально, тому що до нас приходив голова адміністрації, сказав, світова криза, нема чого давати. Отак от, відкритим текстом.
Ну, то це
І тоді вас не було.
Это его позиция, а у нас своя.
А що
І тоді не було вас.
Міська адміністрація?
Тоді вас не було.
Київська міська адміністрація взагалі нічого ігнорувала.
От я про це говорю. Повністю, да. Сказали, світова криза, нічого дати не можемо. Це приміщення.
Я зверталася, я думала, що можливо якось ми Київську міську державну адміністрацію там зможемо приміщення, але, на жаль, цього неможливо, тому що КМДА знаходиться на території 221 округу, тому ніяк вони нам його не дадуть.
Товарищи, если уже лезть в большие дебри, там есть санитарные нормы воздухообмена, кубатура воздуха помещения на одного человека. Если они присутствуют больше часа в этом помещении, там есть, эта санстанция рассчитывает, то давайте вернемся к санстанции, пусть они нам просчитают на определенное количество людей.
Голова адміністрації сказав, що по нормативу у нас тут все дотримано. Так що, будь ласка.
Завтра он скажет, что он папа Римский.
Ну, ви знаєте, я вам говорю, що сказала посадова особа, не остання в районі.
Так, ну все, вирішили, що постанову цю ми приймаємо чи ні?
Он сказал, что дотримано, но не учитано то, что у нас 75 кандидатов.
Вот.
Вот. Дотримано, да, но на яку
Тому я прошу, давайте звернемося ще раз до Центральної виборчої комісії, щоб вони...
Хотел добавить, что здесь не 80 метров, а 78, то есть не полных 80.
Так.
Он сам лично сказал. То есть он даже 80
То есть у нас это помещение не соответствует нормам, которые прописаны ЦВК. Вот здесь нет.
Может, это так, но по-другому просто нереально. Каждый будет говорить, что я имею право, и мы никто не сможем ему сказать, нет, ты не имеешь права. А если плотные придут люди, ну такие крепкие, они зайдут. А вот как мы будем работать, вопрос большой.
Они зайдут, это точно зайдут.
Кисневі подушки кожному видати.
Де їх взяти? Треба ж купити за які кошти?
Давайте за 1000.
За 1000 метрів? Ну давайте.
До тисячі чи 1000 метрів?
1000 метров и более, пишем так.
Так, якась редакція буде?
1000 метров и более.
Андрій Васильович, якась у вас є, ви завжди, так сказати, пропозиції?
Що?
Якась редакція буде у вас?
Ні, я от все сказав.
Так, добре.
1000 метрів, да?
И более. Добавляем, и более.
Понад 1000.
Понад 1000 метрів.
Але записати, що воно таки не відповідає, якщо Давайте
Да.
Записати,
І вказати, що це приміщення не відповідає нормам ЦВК, встановленим ЦВК.
70
Перевіряємо.
О, Экспоплаза. Там такая
Експоплаза, воно не комунальної власності.
Перевести.
Перевести в комунальну, ми встигнемо.
Це приміщення не відповідає нормам, да?
Да, не відповідає. Воно менше за 80 метрів.
Ви завтра перерахуєте.
Даже пусть на один метр менше, все равно это уже меньше. Не
Буде фраза, що воно не відповідає.
Я коригувати, я коригую. Я коригую.
Зачитай изменения и голосуем.
Значить, звернутися до Центральної виборчої комісії з питання збільшення площі приміщення окружної виборчої комісії, а саме кімнат для проведення засідання комісії не менше 1000 квадратних метрів. Да?
Да.
В день голосування та встановлення підсумку голосування в одномандатному окрузі. Так? Всім цим погоджуються?
Да.
Да.
Так. Хто за цю постанову?
Тільки там не збільшення площі, а виділення приміщення з площі.
Ні, це ми хочемо, щоб вони нам змінили на нашу, щоб не виділення.
Я поняла,
Ми звертаємося до Центральної виборчої комісії, щоб Центральна виборча комісія для нашої окружної комісії видала збільшила норми.
А, про збільшення норм?
Да.
Да, давайте. да, я поняла.
Щоб вона збільшила нам норми, а тоді вже
Да, хорошо. Угу. Да, давайте.
Зрозуміли, щоб вона просто, щоб тоді можна було звертатися, щоб нам надали більше приміщення. Зрозуміло питання? Чи ні?
Да.
Хто за цю постанову, прошу голосувати. Хто за? 17. Хто проти? Ви проти?
Ні.
Хто утримався?
Ще така поправочка, ви говорите, ми не за постанову голосуємо, а за рішення. Рішення у виді постанови.
Да, рішення у виді постанови.
Що ми за рішення голосуємо, а не за постанову.
Так, добре. Добре. Так, тепер щодо співвідношення.